Якщо ви наважились завести домашню тварину, не поспішайте викладати гроші. В Харкові сотні котів і собак чекають саме на вас.
Какие-то другие ощущения, это какие-то ощущения, не знаю, благодарности. Я думаю, они добрее, ласковее и преданнее.
Вибрати улюбленця можна на сайтах зоозахисників або у тимчасовому прихистку, або на вулиці, або приїхати до притулку. Головне, потрібно розуміти, чи готові ви нести за нього відповідальність, тому що це не іграшка і не на місяць, а на довгі роки.
Берут в дом, они должны четко знать, что утром они могут просыпаться, в подушке рядом с головой будет обкакано. <laughs> Это они должны четко быть готовы психологически к этому. Не факт, что это произойдет, но они этому должны быть готовы. Собака может грызть, может какать где попало. Ну, взять как игрушку, через какое-то время они доигрались. А что дальше?
Нещодавно з'явився ще один майданчик, де можна вибрати домашнього улюбленця. На вихідні волонтери-зоозахисники вивозять собачок та котиків з притулку у парк у центрі Харкова.
Дати нове життя тваринам, які не змогли знайти свою домівку, які були брошені, були евакуйовані з зон бойових дій. Тут є і собаки з Херсону, і з Харківської області і так далі. І я думаю, що кожна тварина заслуговує на другий шанс.
Харків'янин Андрій Олександрович усиновляє вже другу собаку з притулку. Лісу волонтери врятували і привезли із Херсона. Щасливі кінцівки бувають не тільки у кіно. Тепер чотирилапа знайшла собі справжню родину.
Маленькая, стеснительная, да. Уже, видите, уже ручная стала. Да, малышка? Мы для этого собаку в войну и завели первую, чтобы отвлечь как-то от войны, чтобы развлечение какое-то. Друг был.
Для того, щоб забрати тварину, необхідно заповнити анкету, укласти договір. Волонтери кажуть, що таким чином діють лише на користь тварин, які вже досить настраждалися.
Стандартная форма договора о передаче животных. Это то есть там есть определенные пункты. То есть человек не захочет выходить на связь, предоставлять информацию о животных. Животные все чипированы. То есть мы отдаем в паспорт, но основной паспорт, скажем так, это наше и находится у нас. В любое время, не дай бог, на основе того, если они не будут соблюдать те пункты, которые указаны в договоре, имеем полное юридическое право отнять.
Трирічна Злата довго мріяла про кошеня, і ось родина приїхала до парку, щоб вибрати собі мурку.
Злата, какой тебе больше нравится? Это?
Какого забираешь?
Да?
Этого, да.
Она очень тянется к котам и как бы решили приехать сюда, чтобы выбрать вот это вот тигрюлю. Он очень игривый, он сразу как бы потянулся, игрался, ну и на ребенка он, наверное, нормально отреагировал. То есть, что она пищит, кричит, он нет, <laughs> не убегает и не боится.
Перед тим, як домашній улюбленець потрапляє до нової родини, у притулку його обстежують, прищеплюють і лікують, якщо є в цьому потреба.
Кожен, хто бере у нас тваринку, отримує ветеринарний внутрішній документ, який містить відмітки усіх профілактичних заходів, які ми робимо у нашому притулку. Усі тваринки, яких ми віддаємо, щеплені, отримали профілактичні засоби від гельмінтів, від кліщів та бліх.
Ірина каже, перш ніж вирішити щодо тварини остаточно, необхідно враховувати різні обставини. Наприклад, те, що тварина з притулку може мати непросту долю, і їй потрібно довести, що не всі люди жорстокі. Також перед переїздом необхідно приготувати місце. З'являться нові витрати. Потрібно враховувати розмір та темперамент майбутнього члена родини.
Для кожної собаки це індивідуально. Є такі, які дуже спокійні, вони активні в міру, тому вони підійдуть власникам, які проживають у квартирі. А є такі, які великі, активні, грайливі, їм треба або довгі прогулянки, або дійсно приватний сектор.
Вибрати собі домашнього улюбленця можна кожної п'ятниці, суботи та неділі з 10 до 16 в саду Шевченка біля каскаду. Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».